Інтересний праздник перенесення мощей Кіра і Йоанна. Почому для церкви є праздником перенесення мощей з одного міста на друге? Чому в церкві православній таку честь мають мощі святих? Да потому що мощі святих обладають огромною благодатною духовною силою по молитвам церкви і святих. В одному із городів близь Олександрії було село Мануфін, і там дуже царствували біси. Біси там були правителями, біси там були усі туди чиновники, і всіма силами не пускали в то селення християн. І от так це стало по благословенню церкви, перенесли мощі Кіра Йоанна святих у то селення. І о чудо, по молитвам святого і силою присутствия цих мощей, сила сатанінська впала, і скоро всі ті правителі були вигнані, змінені, а Церква Христова отримала можливість кликати людей до Царства Божого. Ми теж удивляємося, ну почому же кучка безбожників вдруг захотіла не лише захватити Києво-Печерську лавру, не лише зробити її культурною такою для, щоб там концерти, танці, гостинки. Ні. Був головний задум добратися до ненависних мощей святих. Ненависних, вони їх ненавидять. І тепер і самі не кланяються, і другим не дають. І Бог знає, що з мощами є, ніхто не знає. Однако ми опять видимо, що сила мощей в тому, що вони не тільки історія, не тільки доказ, а й указується й путь і нам, християнам православним, щоб ми розуміли, яку силу і благословення мають наші труди во славу Божию. Інтересно, каже нині Павел к римлянам в восьмій главі, ми, православні християни, стали свободні во Христі. Ми прийняли не духа рабства, а духа свободи, бо всі, ко водимі Духом Божиїм, суть синами Божими. І тим духом ми взиваємо до свого Бога, Авва, Отче. Ну, буквально по-нашому, як би сказали русини, любимий няньку, Авва, Отче.
Таким прямим направленням наш дух молиться, минує всі преграды прямо на небо. І цей самий Дух свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. Ну, а якщо діти, то й наслідники. А чий наслідник? Наслідники Божі, співнаслідники Христу, но єдна умова є. Если тільки з Ісусом ми страдаєм, щоб з Ним і прославитися. Вот відповіді на питання, почому православні Української православної церкви канонічної, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, ми терпимо і не боїмося, і не шкодуємо терпіти. Ми розуміємо, після такого страдання, гонінь з ним і прославитися. Цікаво, почому то місто не видять, не чують, не знають так називаємо члени Всеукраїнської ради церквей. Фактично можна було її назвати Всеукраїнська рада конфесій, бо церквей Христос не має. Христос має одну церкву. Я создам церкву мою, каже Ісус, і врата пекла не одоліють, не переможуть її. То невже Рада конфесій не читає ето місто? І в місті із гонителями нашої церкви вони співучасники в тому, коли мовчать або ще й кажуть: ні, нема гонень. Що сталося? Ми завжди говорили, сектантство не знає Писання, не знає ні Писання, ні сили Божої, хоча хваляться, цитують кругом да около, особливо ся бавлять старозавітними цитатами, а Новий Завіт обходять, тому що там для них нічого не є. Ми рідні кажемо: Господи, прийми наше терпіння, прийми то, що наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, Київський вся України, терпить такое унижение, такое попрание прав, що без всяких умов, без всяких об'яснень зняли з нього громадянство України, лишивши його всіх прав на території його рідної України. Він же із Буковини, він не з Ізраїля, не з Ірана, він не з Польщі, він не із якоїсь там Іспанії, а він з Буковини, свій рідний, милий. А для нас Закарпаття буковинські русини почти ідентичні нам, русинам Закарпаття. За що його так? А за те, що він твердий у вірі, а за те, що він терпить разом з митрополітами, терпить гонення Терпимо і страдаємо за віру Христову. Раді чого? Раді того, щоб нас обзивали всякі люди, котрі не мають відношення до церкви, що ми недобрі, що ми єсме вороги. Ні. Апостол Павел чітко пише: ми діти Божі, наслідники Царства Божого, співнаслідники Христу, но умова, якщо тільки з Ним і страдаєм. Думаю, каже Павел, а що ми маємо то помнити і прописати собі на серцю. Думаю, що нинішні временні страдання ніч не стоять. Нічого не стоїть в порівнянні з тою славою, яка відкриється для нас, терпячих гонення, суди, переслідування, униження, оскорблення. Тварь, само творение буде освобождено від рабства тленію в свободу слави дітей Божих. Ми терпимо їм не тому, що ми слабі, а тому, що ми хочемо за Христову віру пострадати, щоб і тут на землі бути діти Божі, вірні, красні, мудрі, благословенні, а в вічності в'єдно со святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.